Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Ви на каналі Ржава Телега. І що, всі ви хотіли побачити карчі. Карчі, тож ми з'їздили за карчами і притягнули їх. Це Жигуль 2105 і Маскарад 2141. Регулятор, щось там у нього з коробкою, ну і коротше, його треба ще запустити. Я взяв кума і Вітальку, і ми поїхали, їх притягли. Якщо будемо тепер розбиратися, як це воно було, дивіться. Так що будемо розбиратися. Приємного перегляду, за коментарі, лайки. Дуже вам вдячний. Так що пишіть коментарі, ставте лайки, подобайки, полетіли гайки. А ми поїхали. Ж є Ланос, котрий ми там робили, стойку треба другу доробити і підготуємо все і на продаж. Все, погнали. Так, така ж історія, воно знову ніхіра не знімається. Але серія точно не про це. Так, все. Друга сторона готова. Поміняли.
І згорівший пильник теж.
І згорівший пильник теж замінили. Спеціально виїхав по такій дорозі. Нічого не брязкає. Ходовочка відробляє нормально. Все з нею добре. Раз фотка, два фотка і на продаж. Так, ну а поки Вітьочок тут щирокеса знімає газове обладнання, бо він хоче собі на Ауді поставити, я поїхав за корчами. Так що десь там зустрінемося. Все розбирає, все короче. Негідник, розбійник. Все. Я погнав. Вирушаємо за Віталіком. Ой, їхати нам недалеко.
A few moments later.
Я приїхав за Віталіком, зараз з ним полетимо. Ой, полетимо за корчиками. Так. І прикиньте, купив мікрофон, а він здох. Одне відео зняв.
Мені продали один мікрофон. Він здох. Я поміняв його. Короче, так що буде без відео. Ой, без. З таким звуком, який є. Так, все, чекаю, зараз телефоную Віталіку, хай виходить, і ми погнали.
Здравствуйте.
Поздоровався з підписниками.
Підписники.
Підписники. Так що, ми погнали, погнали, погнали. Куди ми погнали? Ми погнали за корчелигами, блядь.
А куди ми хоч гонимо, я вже забув.
А, ми їдемо, короче, десь туди. Короче, туди.
Понятно.
Так, що, ось ми і приїхали. 200 метрів. І ми на місці. І побачите, що за корчелиги. Я її вже бачу. Ну, добре, хоч недалеко. Чи це не вона, чи вона, чи не вона.
Там ще одна.
Там дві їх. А от і он. Ось одна, друга, Віталік, я, ми приїхали. Якось так.
Добрий день, машину продаєте?
Ну?
Скільки в ній конів?
Ну, чим ся купила, та була два. А поки ми построїли хлів, та більше ми не держали в ній коней. Уже, ну.
Та ні, двигатель скільки лошадок має?
А, ні, такого не маю. То було, нема в іномарках буде. Який чонче Фіат, це?
А то що, титанові диски у вас?
Ну, та бо ми не з такої сім'ї, ми з багатої. Чули сте, не сесь прикол? Це моя племянниця, але там на другій сідушці ся родила. То я скоро просто затормозив. Та.
Мінуси по машині є якісь?
Мінуси є, мінуси є, вона не сімейна. 15 чоловік максимум стає, і то 14 ай пес.
А чого продаєте?
Ревнує.
Жона?
А, кобила.
Давайте, що за неї хочете?
Я не буду нагліти, 8 тисяч доларів буде нормально.
Ви що, гоните? 300 баксів максимум за це корито.
Ну то до 300. Ви май знаєте.
По рукам?
По рукам.
А дело в том, что там не подключенное, а все не подключено, там все внутри стоит.
Там нету вот этих, патрубков.
Патрубков нет, не подключенное.
Так, а ми качаємо колеса. А за другою сьогодні приїдемо. Тут недалеко.
Отакий жигулятор. Та-да-да. Гоу. Так, ну що, нас жде увлекательный атракціон. Погнали. Десь нам нагрузили тут запчастин кучу. Так, ну ладно, включусь десь далі.
Проїхали 10 метрів.
Думаю, щось клацає. Думаю, таке як колесо відкручене.
Не могли нормальний виноград понад дорогою посадити. Лідію посадили.
Я думаю, це той самий.
Це ми до братана до того приїдемо якраз вместе з шахедами.
З какими шахедами?
Летять на Запоріжжя.
Ніхера. Що, погнали. Це буде увлекательний атракціон. Так, ну добре. Так, це добре, що я побачив. О, почув, що щолка колесо. Погнали. Хуя, там що-то оторвано. Щось там стучить, ну похер. Ой, короче, її виляє, ну так навіть цікавіше. Погнали! О! Так, ми їдемо, політ нормальний. Ой, так гарно, так красиво і підарів немає. Ми ще їдемо, все добре.
БМВшники нас обганяють. Ну, ми хотіли, могли би і більше їхати. Але страшно, дуже страшно. Та ні, на самом деле не страшно. Її нікуди не тяне. Все нормально. Гальма є. Типа ззаді щось там, мабуть, з мастякою трапилось. А так нормально. Нарешті я повірити не можу. Ми у Запоріжжі. Так, ми майже доїхали. А зараз відчіпляємо цього карча і летимо за другим. Ну, тут близько. Що, ось ми і приїхали. У нас 5 хвилин на шосту. Ага. Так що зараз кудись цього карчину цю діваємо. О, носочок. Все. Так, все. Дурчик залишається тут. Ми погнали за другим. Та ми знаємо. Ми швидше, ніж шахеди. Да. А я буду знімати відосики. Так, все, ми відправляємося в путь. Вітьок, тобі подобається? А що ти хотів? 5 тисяч гривень. Поїхали. Багато ти там розбираєшся. Хадарик номер 2. Дорогу ремонтують. Ми їдемо.
Ну, тут даже кузов хороший. Не гнилой.
Так, мотор, вихлоп відключений.
Убрать отсюда.
Да. Коротше, ось такий.
Запчасти лишние.
Так. Слава Україні, героям слава. А! Так, ми їдемо, гальмів нема. Коротше, таке собі. Не знаю. Коротше, головне, щоб ми нікого я не влупив зараз собі в бампер. Екстрена зупинка. А, знову колесо заднє праве було відкручено. Коротше, еле-еле є тормоза аж десь у кінці. І вона ото так трошки зупиняється і ручник. Ото якось можна ще гальмувати.
Коротше, включимось вже, коли приїдемо, бо не можу однією рукою знімати і рулити. То працює спідометр. Хоч буду знати, з якою скоростю ми роз'їба. Коротше, ми їдемо, їдемо. Фу, ось ми майже і доїхали. Ще 5 хвилинок, і ми на місці. Страшно, капець. Гальмів немає. А саме страшне, що не хочеться розбити свою автівочку, бо він тяжкий, суне як танк. Гальма десь у кінці. Фу, коротше, ще притягнемо Вітьку, і хай він розбирається, підключає, тут карбюратора немає. А, карбюраторів там в коробці повна коробка, там всього нам запчастин ще надавали. Так що якось отак. А, добре. Дракони тут. Потім Вітьочок буде розбиратися. Хотів конструктори?
Ты мне вот это прекращай, блядь, Витюшек будет разбираться, нахуй. Приедешь, будем вместе, нахуй, ремонтировать.
<laughs> Ти будеш ремонтувати. Я свою частину роботи зробив, я їх притягнув. Коротше, будемо позже розбиратися з ними.
Не на ночь глядя, это точно.
А?
Не на ночь глядя, это точно.
Та ні, не сьогодні. Коротше, так що ось якось так.
Даже с тонировкой, нихуя себе.
Да. Так що тепер будемо розбиратися з цими дрючками. Ви хотіли корчі? Ось вам корчі. Так що будемо запускати їх з Вітьком, подивимося, будемо розбиратися, бо я ж хочу ще й пікапа цього зробити. Ой, коротше, всього, все буде, трошечки далі розберемося. Так що, якось так. За коментарі дякую.
Будемо все розбиратися з Вітьочком там. Я тільки приїхав. Вон, на 7:30. Задовбався, як не знаю хто. Пішов я купатися, митися, бо грязний після цих корчових. Все. За лайки, коментарі дякую. Я все читаю. Ах, все читаю. Пишіть коментарі. Це допомагає розвитку каналу.
The next day.
Новий день. А, що ми вчора купили жигулятора і москвича. Зараз їду в бокс, бо на Жигуль потрібна коробка. Бо там щось з коробкою. Закинемо коробку, зробимо, Вітьочок зробить карбюратор, запустимо і буде він їздити. Так що погнали, зараз я коробочку заберу, відвезу і буде дещо ще. Ну, подивимося. А ось тут у нас чисто случайно опинилася коробочка жигульовська. Так що зараз її достаємо і все. Навіть дві коробочки. Одна чотирьохступка, друга п'ятиступка. Ну нам треба п'яти. Вон, бачите, він опять раком його Citroen поставив. Старший сержант поставив сержанта раком.
Младшего сержанта, блядь.
<laughs> Младшого сержанта старший.
Младший сержант поставил старшего сержанта.
Головного.
Головного. Короче, ну ви зрозуміли суть.
Сержант сержанта.
Чотирьохступочка, п'ятиступочка. Так що на жигулятора зайде аж нормально. Так, ну що, коробочку привезли. Тепер коробочка п'ятиступочка на отой жигулятор. Ланос вже на продажу. З москвичом не вистачає випускного колектора, бо його ніяк не знайдуть. Ну, мабуть, купимо, він 300 гривень стоїть. Підключимо і все зробимо, тільки трошки далі, бо в мене ще є діла. Будемо з Вітьочком розбиратися, робити, бо я ж хочу ще пікапчика зробити. А он що підари ночі наробили. Оце ось ночі прилетіло. Підари. Ну, це буде пікап. Все одно так буде різатися. Ну, якось так, якось так. Так що, якось отак от все воно происходить, і я поїхав там ще одними ділами займатися. Вам дякую за перегляд, ставте лайки, колокольчики там. Все буде Україна!